Маски-шоу по-вінницьки. Саме так місцевий бізнесмен Віктор Малиновський назвав дії правоохоронців, котрі наприкінці минулого тижня провели обшук у його робочому кабінеті. Працівники Служби безпеки України мотивували свій візит кругленькою сумою, котру колишній співзасновник лікеро-горілчаного заводу «Укрводпром» заборгував державі.
Каким образом держава получила збитки от того, что перепродал Малиновский свой собственный завод? Или не Малиновский, а фирма перепродала. Он мне говорит, не сплатили податки в размере трех миллионов. Я говорю, а с каких пор С Б У занимается податками? На что было отвечено, а еще пятьсот тысяч кредита не, э, не ве- не возвратили банку. Я говорю, ну вы здесь при чем? Но ответ был непонятный.
У дві тисячі восьмому році С Б У порушила кримінальну справу. Власників заводу звинувачували за незаконне виготовлення горілки та відмивання злочинним шляхом зароблених коштів. Роботу заводу припинили. Протягом півтора року з'ясовували правду. В результаті, розповідає бізнесмен, вона виявилася на боці підприємства.
Директора осудили за халатность. По статье «халатность» дали ему год условно. Пока предприятие стояло, не работало, естественно, что оно терпело убытки. И, естественно, за это время наросли долги. Э, Но на момент порушения криминальной справы и захвата завода со стороны С Б У не было ни одной... Фирма «Укрводпром» не должна была ни копейки денег в бюджет, не должна была, и э, кредит погашала своевременно.
Звинувачення у несплаті кредиту Малиновський відкидає, каже, з банківською установою зв'язувався. Вони заяву не писали. Тож бізнесмен переконаний, обшук пов'язаний не з колишньою діяльністю, а з нинішньою, громадською. Такою поведінкою СБУшників обурений, каже, справедливість шукатиме по всіх інстанціях. Вже написав скарги президенту, Генеральному прокурору України та прокурору області. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».